Плідну працю українського парламенту цього тижня затьмарила майже шкільна бійка двох депутатів коаліції. Єгор Соболєв та Вадим Івченко побилися через законопроект, який дозволяв місцевим радам на власний розсуд роздавати землі та змінювати їх цільове призначення. Івченко, депутат від «Батьківщини», є автором цього документу, а Соболєв від «Самопомічі», як голова профільного комітету, вважає цей проект корупційним. Мовляв, така схема вже працювала в Україні і призвела до того, що більшість землі, яку не можна продавати, уже давно приватна власність. Порозумітися депутати не змогли і пустили в хід останні аргументи, не ховаючись від телекамер. За бурхливими подіями в парламенті стежила Алла Чиж, і вона знає, які ще важливі рішення були ухвалені Верховною Радою.
На першому плані вже традиційно оборонні питання. Рада звільнила від оподаткування продукцію оборонного призначення, що постачається за державним замовленням. Відтепер з імпортної зброї, військової техніки та комплектуючих не стягуватимуть податки. На продукцію держави-агресора закон не поширюється.
Ми зняли оподаткування, скасували оподаткування мито і акцизи від імпортних двигунів, наприклад, з Німеччини або з США. Це дозволить нам стимулювати український укроборонпром, переходити на імпортні комплектуючі, заміняти ті комплектуючі, які, на жаль, ми пов'язані були з оборонним комплексом Російської Федерації. Це дозволить підвищити надійність наших військових виробів. Наші БТРи більше не будуть ламатися в боях, наші хлопці не будуть гинути, тому що БТР зламався в бою.
Водночас, на думку деяких депутатів, використати пільги спробують виробники продукції іншого, необоронного призначення для ухилення від податків. В «Самопомочі» таку можливість виключають і кажуть, що закон допоможе не лише зекономити оборонний бюджет, а й підняти вітчизняний оборонпром завдяки постачанню якісних комплектуючих.
Там, до речі, прописані конкретні коди продукції, на які будуть пільги. Тобто гайка, і просто так не буде гайки. Бо гайку можна завозити і для танка, і гайку можна завозити і для, образно кажучи, іншої якоїсь продукції. Це будуть виключно товари та матеріали та комплектуючі деталі для військового виробництва.
Іншим законом депутати встановили кримінальну відповідальність за постачання неякісної оборонної продукції. За невідповідність стандартам від 3 до 7 років. Також депутати встановили кримінальну відповідальність за ухилення від служби цивільного захисту в особливий період та в умовах надзвичайного стану на строк від 2 до 5 років. Кажуть, він торкнеться лише відповідальних служб – надзвичайників, прикордонників тощо.
Це стосується служби, яка називається Служба надзвичайних ситуацій. Не МНС, а цивільної оборони, яка за колишньою номенклатурою. У час війни і у час можливих надзвичайних ситуацій люди, які працюють в цій службі, мають нести підвищену відповідальність.
Нардеп від Народного фронту Антон Геращенко доповнює норму вже ухваленого закону. Каже, він торкнеться не лише самих служб цивільної оборони. Через військкомати МНСники зможуть мобілізувати за потреби військовозобов'язаних.
Представляем себе, происходит какой-то невероятных размеров пожар, горят тысячи гектаров леса.
В таком случае, ну или там техногенная катастрофа, призываются тысячи людей для того, чтобы ее ликвидировать. Почему? А потому что это как строительство египетской пирамиды. Ее по-другому нельзя ликвидировать. Если, например, происходит военное положение, то государственная служба по чрезвычайным ситуациям имеет право по закону набрать себе военнообязанных, которые обязаны будут выполнять задачи, связанные с ликвидацией последствий чрезвычайных ситуаций.
Зробили депутати прорив і в гуманітарній сфері. Запропонували призупинити акредитацію журналістів Російської Федерації в органи української влади. Поки що тимчасово, через велику кількість скандалів і провокацій. Скандали супроводжували і практично всю діяльність Нацкомісії по моралі, то її вирішили ліквідувати.
Нацкомісію по моралі ліквідували тому, що вона нічого не робила. І при цьому вона не робила нічого не безкоштовно. Вона витрачала близько 6 мільйонів гривень на рік ні на що. Мін'юст зазначив, і вже кілька років зазначає, про те, що НЕК з питань моралі не має окремого предмету регулювання.
Далі в продовження судової реформи внесли зміни до закону про судоустрій. Зокрема, вирішили провести переатестацію суддів.
Має бути проведена атестація всіх суддів, абсолютно всіх. Їх є більше 7 тисяч чоловік в Україні. І ця атестація буде складатися із двох етапів. Перше, це будуть тести на професійну придатність, а друге, будуть перевірятися майнові статки їх і їхніх родичів.
Не оминули парламентарі і улюблену тему всіх рад – розподіл землі. Група депутатів запропонувала віддати місцевим радам право змінювати призначення і роздавати землі за межами населених пунктів, забравши його у Державного земагентства. Профільний комітет на чолі з Єгором Соболєвим визнав ініціативу корупційною, бо, мовляв, в місцевих радах почнеться дерибан. Вадим Івченко з «Батьківщини» з цим не погодився і вийшов до журналістів захищати свій законопроект.
В 2012 році був прийнятий закон про розмежування земель. Що це означає? В селі за останньою хатою вже землею розпоряджається чиновник Державного земельного агентства з міста Києва. Але адміністративні межі сільської ради набагато ширші, ніж саме село. І ми хочемо повернути ті норми, які були в 2012 році. Що це означає? Це означає повсюдність місцевого самоврядування.
Далі Івченко планував повернутися до зали засідань, але перестрівся в дверях з Єгором Соболєвим.
Після депутати під контролем колег та керівництва ради перемістилися до парламентського туалету на чоловічу розмову. Коментувати бійку в кулуарах відмовилися.
Журналісти, немає жодного конфлікту. Хлопці просто... Я вам говорю, немає. Будь ласка, відійдіть. Ну для чого це робити? Відійдіть, будь ласка. Все нормально, все спокійно, немає жодного конфлікту.
Слідом за бійкою проти корупції збуджені депутати ухвалили важливі зміни до закону про антикорупційне бюро. Відтепер призначати його директора буде виключно президент з числа двох-трьох кандидатів, яких запропонує конкурсне журі. А ось звільнити зможе як президент, так і парламент, але за результатами міжнародного аудиту. Противники змін кажуть, що така процедура може зробити майбутнього очільника бюро залежним від політиків. Алла Чиж, Андрій Радіч та Антон Квітень. ТVi.